Христос Воскрес! Значить, фільм «Конклав». Я отримав повідомлення, що щоб я зняв свою реакцію на той фільм. Це не то, що я зразу побіг його дивитися, я його вже бачив десь, може, місяць чи два тому. Скажу свою реакцію на нього. Є одна річ в тому фільмі, яка мені дуже сильно не сподобалася. Абсолютно. Воно лишає такий неприємний присмак в кінці. Не розумію, на що вони то зробили, але додивіться до кінця, я вам скажу то в кінці. Отже, я думаю, нам треба досить конкретно розуміти одну річ. Що хоч оці фільми, так як «Два папи», «Конклав», е, знімаються в реальних місцях, про реальні події, там використовуються імена реальних людей, ми мусимо розуміти, що це є фільм Голлівуду, що це є актори, діалоги, які відбуваються між ними, є абсолютно видуманими. Та як вони поводяться між собою, це також є видумка. Наприклад, два папи, так? То, що вони говорили між собою, абсолютно видумано. Це ж не насправді. Та як вони поводилися між собою там, це абсолютно також видумано. Ми мусимо це розуміти. Наступне. Фільм знято прекрасно. Прекрасні сцени. Ну, це професійно, це приємно на таке дивитися. Як кардинали вдягнуті, як ті всі в процесі відбуваються. Це дуже гарно і вони несуть правдивий а, відтінок, можна так сказати. Чи голосування відбувається так само, як показується в тому фільмі? Ні. Я слухав одного кардинала, який є справжнім кардиналом. Він давав інтерв'ю. Він не міг, вони не можуть говорити багато, розумієте, це конклав, це є під таємницями все. Розголошенню таке не, не підлягається. Але він дав свою думку також і про цей фільм. Що так як в фільмі, знаєте, от є там, скажімо, різні клани, які вони борються за своїх кандидатів. Далі якась драма починається, якийсь такий трилер, о, наш кандидат не проходить, що робити? Вони починають якісь там кампанії, щось там робити. Так не відбувається. Що той кардинал говорив, що все починається з реколекцій, їм багато проповідують, все йде, це все відбувається духовно. Кожен розуміє, що його голос є дуже важливий, бо це є відповідальність за душі, за церкву. Тому кожен кардинал голосує насправді за того кандидата, якого він вірить, що він буде добрим папою, добрим пастирем. Це відбувається так, не так, як в фільмі. І на кінець.
Не буду говорити дуже відкрито, щоб YouTube не заблокував відео, його не видалив. Але для чого вони це зробили? Це просто огидно, це по-перше, це огидно і це ганьба. Для чого робити таку пропаганду? Це лишає негативне враження, ну, про церкву. Ну, це Голлівуд, так? Вони мусять таке зробити. Про церкву, про той фільм в загальному. І що таке нібито може статися. Це абсолютно на рівні з фантастикою. Така людина не могла би стати навіть семінаристом. Коли ти поступаєш в семінарію, ти проходиш через різних лікарів, які тебе оглядають і фізично, і психологічно. Ми проходимо всяких психіатрів, <laughs> їздили, ми мусили мати дозвола від лікарів, щоб поступити в семінарію. Тобто кандидат в священство має бути абсолютно здоровий. Що тут, що тілесно. Абсолютно стовідсотково. Інакше ти навіть не можеш поступити в семінарію. А тут показується, що така людина в кінці стала папою. Про що ми можемо взагалі балакати? Для чого таке робити? Це огидно. Нема слів, просто нема слів. Якщо хочете подивитися, що там сталося, йдіть подивіться. Ось так. Але фільм в загальному є цікавий, гарно знятий. Можна подивитися, але ви маєте знати про це. Про це. Таке є недопустиме, таке би не сталося в реальному житті. Хоча вони то поставили в фільмі, на жаль. Христос воскрес!